Вітаємо у лабораторії контролю якості Eurobud. У попередніх відео ми вже перевірили марку EPS 80 на міцність при стиску та згину. Сьогодні ми завершуємо цикл випробувань і покажемо останній важливий тест – випробування на розрив.
Характеристика міцності на розрив – це максимальна зареєстрована розтяжна сила, що діяла перпендикулярно лицевим поверхням виробу під час випробування, поділена на площу поперечного перерізу випробувального зразка. Цей параметр особливо важливий для фасадних марок, оскільки фасадні системи зазнають регулярних механічних впливів. Якщо пінополістирол не відповідає вимогам щодо міцності на розрив, це може призвести до порушення цілісності фасадної системи, появи тріщин, відшарування або руйнування утеплювача. Згідно з європейським стандартом EN 13499 для пінополістиролу, що використовується у фасадних системах ETICS, мінімальна міцність на розрив повинна становити не менше 100 кілопаскалів. Це означає, що рекомендованою маркою для фасадного утеплення є щонайменше EPS 60. Застосування плит, які не відповідають цим вимогам, може суттєво знизити міцність, ефективність і довговічність усієї фасадної системи. Саме тому ми постійно тестуємо наш пінополістирол на міцність на розрив у власній лабораторії. Для цього випробування зразок пінополістиролу попередньо склеюється спеціальним клеєм і витримується протягом 24 годин для забезпечення надійної фіксації. Після цього зразок встановлюють у розривну випробувальну машину між двома жорсткими пластинами, де його розтягують у протилежні сторони з контрольованою швидкістю до моменту руйнування. Система автоматично фіксує весь процес навантаження та визначає максимальну силу розтягування, за якою відбувається руйнування зразка. Саме цей момент дозволяє точно визначити межу міцності пінополістиролу на розрив.
Випробування завершено. На екрані ми бачимо, що показник міцності на розрив становить 132 кПа. Це підтверджує, що пінополістирол Eurobud EPS 80 повністю пройшов усі тести та відповідає усім заявленим характеристикам. Тому, коли ви обираєте пінопласт Eurobud, ви обираєте не просто продукт, а гарантію якості і надійності. Ми працюємо для тих, хто знає. Перевірене значить надійне.